Чоловік, який сказав «Бог помер», мав одне попередження щодо шлюбу, яке може врятувати ваше життя. Він казав: «Усе, у що ви вірите про кохання, це брехня. Шлюб, яким його продає суспільство, це не любов. Це улюблена пастка натовпу, створена для того, щоб приборкати вашу волю до влади і поховати небезпечного індивіда, яким ви були народжені стати. Залишайтеся зі мною, поки я шар за шаром зніматиму цю красиву обгортку брехні через безжальну оптику філософії Ніцше. Прямо зараз, поки ви дивитеся це відео, є чоловіки, які кажуть «так», одягають обручки, і вони поняття не мають, жодного, що щойно підписали собі смертний вирок. Не фізичну смерть, а щось гірше. Смерть того, ким вони могли б стати. Фрідріх Ніцше бачив цю пастку ще сто п'ятдесят років тому. Послухайте його точні слова. Багато коротких безумств. Ось що ви називаєте коханням. І ваш шлюб кладе край багатьом коротким безумствам однією довгою дурістю. Однією довгою дурістю. Вдумайтеся в це. Ось що насправді відбувається на кожному весіллі. Суспільство святкує те, що ще один небезпечний чоловік вирішив стати безпечним. Уявіть собі картину. Дикий жеребець, могутній, неприборканий, що вільно мчить безкраїми рівнинами. А тепер уявіть того самого жеребця у стайні, ситого, доглянутого, але зламаного у клітці. Саме це Ніцше бачив у шлюбі. І в наступні двадцять хвилин я покажу вам точно, як працює цей контроль, чому розумні чоловіки потрапляють у цю пастку, і що стається з тими, хто цього не робить. Але спершу дозвольте мені зруйнувати найбільшу брехню, яку вам розповідали. Ніцше писав у «Так казав Заратустра»: «Ти повинен стати тим, ким ти є. Не тим, ким суспільство хоче тебе бачити, не тим, ким очікує твоя сім'я, тим, ким ти є. Але шлюб. Шлюб – це шедевр маніпуляції. Вони вбирають його в білі сукні й тости з шампанським. Вони роблять його романтичним, красивим, чимось, до чого треба прагнути. Залишайтеся зі мною, бо те, що я зараз розкрию, змінить ваше сприйняття кожної пари, яку ви знаєте. Зніміть церемонію, і що залишиться?
Контракт, який трансформує вашу енергію з небезпечного самотворення в оплату комуналки. Система, яка каналізує ваш потенціал з будівництва імперій у виховання дітей для системи. Думаєте, я помиляюся? Озирніться. Назвіть хоч одного одруженого чоловіка, якого ви знаєте, хто є більш небезпечним сьогодні, ніж коли він був самотнім. Я почекаю. Ось чого вони не хочуть, щоб ви знали. Те саме суспільство, яке каже вам, що шлюб ця – це прекрасно, потребує, щоб ви були одруженим. Тому що одружені чоловіки не бунтують, вони не ставлять незручних запитань, вони не будують конкуруючі системи. Вони надто зайняті тим, щоб бути корисними. Ніцше попереджав нас про це. Quote, щасть. Шлюб – це інструмент, яким плем'я пригнічує вас, не силою, а любов'ю. Але відбувається щось іще зловісніше, щось, що відкрив наставник Ніцше і що сягає глибше за соціальний контроль. Щось біологічне, щось, що використовує ваше власне тіло проти вас. Швидке питання – хто виграє, коли ви одружуєтеся? Не ви. Подумайте про це. У Ніцше був термін для цього – мораль натовпу. Він писав «Почуа квот, сюксебум». Переклад. Натовп потребує вас більше, ніж ви потребуєте натовп. Ваші неодружені друзі втрачають напарника. Ваші батьки скидають із пліч тиск щодо онуків. Суспільство отримує ще одного платника податків, ще одного послідовника правил, ще одного чоловіка, який не розхитуватиме човен, бо має обов'язки. Але ви, ви отримуєте те, що Ніцше називав руйнуванням вашої волі до влади, вашого потягу створювати, долати, ставати чимось більшим. Уявіть собі, ви знаєте того хлопця з університету, з великими мріями, який заснував три бізнеси, об'їздив півсвіту, вивчив чотири мови. Де він зараз? Тато з передмістя, футбольна секція, батьківські чати у Вайбері. Його інстаграм перетворився з альпінізму на фотографії домашніх обідів. Що з ним сталося? Стався натовп. Ніцше розумів дещо, що більшість людей пропускає. Ми живемо в ментальності стада, інстинкт слабких слідувати, підкорятися, здавати свою волю ритму натовпу. Він писав «Quote «Масам». Але ви тут не для того, щоб бути допустимим. Ви тут, щоб бути могутнім. Але як натовп контролює небезпечних чоловіків без застосування сили? Як він приборкує бунтарів, не ламаючи їх? Просто.
Він робить їх волонтерами. Шлюб – це добровільне одомашнення. Ви заходите в клітку, замикаєте її самі і називаєте це коханням. І ось що перекручено. Ви будете захищати свою клітку. Ви назвете це зрілістю, зростанням, любов'ю. Але Ніцше запитав би вас, ви живете чи просто існуєте? Коли востаннє одружений чоловік дивував вас? Коли востаннє хтось із них пішов на справжній ризик, почав щось революційне? Вони не можуть, клітка їм не дозволить. Але знаєте, хто змінив світ? Ті, хто залишився вільним. Ісаак Ньютон відкрив закони фізики. Ніколи не одружувався. Нікола Тесла революціонізував електрику. Залишався в целібаті, щоб зосередитися на роботі. Леонардо да Вінчі, геній Ренесансу, жив усамітненим життям. Рене Декарт, батько сучасної філософії, ніколи не одружувався. І це не лише історичні постаті. Подивіться на сьогодення. Опра Вінфрі, медіа імперія, обрала партнерство без шлюбу. Кондоліза Райс, яка керувала світовою дипломатією, зосередилася на зміні світу, а не на весільних планах. І, звісно, сам Ніцше. Помічаєте закономірність? Люди, які змінюють реальність, не слідують сценарію. Вони пишуть свій власний. Але є щось навіть небезпечніше за соціальний тиск, щось, що захоплює ваш мозок на біологічному рівні, щось, що відкрив філософський попередник Ніцше. Ваша Д Н К намагається вбити ваші мрії. Артур Шопенгауер, філософ, який глибоко вплинув на Ніцше, відкрив те, що підірве ваш мозок. Він писав: «Уся любов корениться лише в статевому потязі». Переклад: любов – це брехня, яку ваші гени розповідають вам, щоб обманом змусити розмножуватися. Подумайте про кожні стосунки, які у вас були. Пам'ятаєте те почуття одержимість, відчуття ва, quote десять ва? Це не було кохання, це була біологія. Шопенгауер називав це волею до життя. Сліпа, ненаситна сила, якій байдуже до вашого індивідуального щастя. Послухайте його точні слова. Quote одинадцять. Це угода, яку ви підписуєте, коли кажете у quote дванадцять ОК. Я хочу познайомити вас із кимось. Назвемо його Максим. Максиму було двадцять вісім. Засновник стартапу, жив у орендованій студії за власним вибором, а не через необхідність. Кожен долар ішов назад у бізнес. Кожні вихідні були присвячені зростанню, нетворкінгу та будівництву майбутнього. Потім він зустрів Сару. Шість місяців по тому. Чошт Quote тринадцять Y. Рік по тому. Чошт Quote чотирнадцять Y. Два роки по тому. Лошки Quote п'ятнадцять. Три роки по тому. Очку Quote шістнадцять.
Сьогодні Максим працює в офісі, який ненавидить, водить сімейний універсал, який зневажає, живе в спальному районі, який притуплює його душу. Його стартап мертвий, його мрії поховані під памперсами й іпотекою. Але ось що Шопенгауер розумів, а Максим ні. Quote сімнадцять. Максим думає, що обрав це життя, але біологія обрала Максима. Шопенгауер попереджав нас. Quote вісімнадцять. Ваш мозок буде брехати вам. Він змусить шлюб здаватися вашою ідеєю. Він заповнить вас ендорфінами, коли ви підкоритеся. Але деякі чоловіки бачать цю брехню наскрізь. Деякі чоловіки чинять опір програмуванню. І що стається з ними – це історія, яку ніхто не розповідає. Дотепер. Жан-Поль Сартр був заручений, мав каблучку, призначив дату, а потім зробив те, що змінило філософію назавжди. Він пішов геть. Не тому, що не любив її, а тому, що розумів те, що сам написав. Слово означає, що ви не отримуєте інструкцій до життя, жодного мануалу, жодного визначеного шляху. Ви мусите створювати власний сенс, робити власний вибір, ставати власною особистістю. Це жахає. Ось чому більшість людей тікає від свободи в готові ролі. Сартр називав це у quote двадцять один ок або самообманом, брехнею, яку ви розповідаєте собі, щоб уникнути ваги власної свободи. Він писав quote двадцять два У Х. Шлюб стає ідеальним шляхом втечі. Вам не потрібно обирати, ким стати, бо суспільство вже написало сценарій – чоловік, батько, годувальник. Але ось що відбувається насправді, коли ви обираєте ці ролі. Ви обираєте дозволити іншим визначати вас, замість того, щоб визначати себе. Вашій дружині потрібно, щоб ви були стабільним. Вашим дітям потрібно, щоб ви були відповідальним. Суспільству потрібно, щоб ви були передбачуваним. І поволі ви зникаєте, справжній ви, небезпечний ви. Дозвольте розповісти про Дмитра. Дмитро був письменником, ще не опублікованим, але одержимим. Витрачав кожну вільну хвилину на створення історій, вивчення майстрів, відточування ремесла. Потім він одружився, але спершу з'явилася більша квартира, потім краща робота, потім діти. Книга Дмитра досі не закінчена. Минуло п'ятнадцять років. Сартр сказав би, що Дмитро обрав самообман. Він вдав, що не був вільним обирати свій справжній шлях, бо було легше слідувати сценарію. Але є інший тип чоловіка. Тип, який обирає інакше, який стикається з тим, що філософи називають абсурдом, і каже йому «так». Альбер Камю, французький філософ, ніколи не одружився зі своєю давньою партнеркою. Вони жили разом десятиліттями, мали дітей, але ніколи не підписували паперів. Чому?
Тому що Камю розумів те, що він називав абсурдом – зіткнення між нашою людською потребою в сенсі та холодним мовчанням Всесвіту. Він писав: «Єдиний спосіб мати справу з невільним світом – це стати настільки абсолютно вільним, що саме ваше існування є актом бунту». Шлюб, як його зазвичай практикують, є протилежністю бунту. Це конформізм, замаскований під кохання. Більшість людей вважають абсурд жахливим. Вони біжать у шлюб, сім'ю, традиційні ролі, щоб утекти від порожнечі. Але бунтарі не біжать, вони творять. Камю писав, Чах quote двадцять шість. Зневажайте сценарій, який каже, що ви зламані без обручки. Створюйте власний сенс. Що б ви створили, якби не обслуговували насамперед потреби всіх інших? Яку імперію ви б збудували, якби ваша енергія не була розділена між вашими мріями та вашими зобов'язаннями? Погляньте на Джеймса Кемерона. Розлучений, одружений знову, розлучений знову. Щоразу він обирав своє бачення замість своїх стосунків. Результат – «Титанік», «Аватар», кінематограф, що змінив світ. Кемерон розумів, що Камю мав на увазі під бунтом. Відмова дозволити очікуванням інших визначати ваші межі. Погляньте на Ілона Маска. Розлучений, одружений знову, розлучений знову. Щоразу він обирав свою місію замість традиційного щастя. Результат – Тесла, SpaceX, зміна історії. Ви думаєте, ці чоловіки досягли успіху попри свої невдачі у стосунках чи тому, що вони ставили своє справжнє покликання вище за соціальне схвалення? Але є один філософ, який зіткнувся з цим вибором більш прямо, ніж будь-хто інший, який буквально стояв біля вівтаря і мав вирішити – кохання чи власна суть – Серен К'єркегор. Йому було двадцять сім, він був закоханий, заручений із найкрасивішою жінкою Копенгагена. Весілля сплановане, гості запрошені, майбутнє забезпечене. Потім у ніч перед церемонією Кіркегор зробив вибір, який шокував суспільство і змінив філософію назавжди. Він пішов геть, не тому, що не любив її, а тому, що він написав «Індивід вищий за універсальне». Універсальне – шлюб, сім'я, соціальне схвалення – це те, чого вимагає натовп. Але індивід, той, хто наважується визначати себе, відповідає перед вищим покликанням. Він писав у Каулу Quote тридцять.
Quote тридцять один. Кіркегор обрав біль невизначеності замість болю проживання чужого життя. Кожен чоловік стикається з цим вибором, зазвичай не усвідомлюючи цього. Гладкий шлях, яким ішли всі до вас – шлюб, дім, діти, пенсія, або кам'янистий шлях, яким ходять рідше – невизначеність, осуд, можливість величі або провалу. В Quote тридцять два Кіркегор писав: «Одружуйся, і ти пошкодуєш про це. Не одружуйся, і ти також пошкодуєш про це». Але він розумів, що деякі жалі зберігають вашу автентичність, тоді як інші її знищують. Уявіть двох чоловіків у сорок років. Чоловік номер один одружився у двадцять п'ять. Будинок, двоє дітей, стабільна робота, живе життям, яке всі схвалюють. Чоловік номер два самотній за власним вибором, живе в різних містах, будує бізнеси, ризикує, створює речі, яких раніше не існувало. Який із чоловіків втілює те, що К'єркегор називав «чака quote тридцять чотири аула»? Той, хто наважується жити автентично попри соціальний тиск. Але ось поворот, з яким боровся навіть К'єркегор. Обидва шляхи мають свою ціну. І є один філософ, який намагався знайти золоту середину. Іммануїл Кант, філософ розуму, мав інший погляд. Він писав: «Шлюб – це союз двох людей різної статі для довічного володіння статевими властивостями одне одного. Брутальна чесність, жодної романтики, просто контракт». Кант стверджував, що шлюб, обраний вільно і розумно, може зберегти те, що він називав автономією – вашу гідність як вільної істоти. Його бачення – два цілісні індивіди, які обирають партнерство не з нужди, а через раціональне рішення. Звучить привабливо, чи не так? Шлюб, де ви зберігаєте свою свободу, де ви не пішак стада, а розумна людина, що підписує угоду на своїх умовах. Але ось проблема. Бачення Канта вимагає ідеальної раціональності. А люди нераціональні. Ми емоційні, біологічні, соціальні істоти. Подумайте про Power Couples, Бейонсе та Джей-Зі. Обоє вже були імперіями, коли зустрілися. Обоє залишилися імперіями після одруження. Їхній союз помножив їхню владу замість того, щоб розділити її. Це ідеал Канта в дії, але це рідкість. Це вимагає двох людей, які втілюють те, що Ніцше називав самоподоланням. Більшість шлюбів не такі. Більшість шлюбів – це двоє людей, наляканих самотністю, які обирають безпеку замість зростання, комфорт замість виклику. Шопенгауер мав рацію. Одружитися означає подвоїти обов'язки і зменшити права, навіть із найкращими намірами.
Тож запитайте себе, ви розглядаєте шлюб із позиції того, що Кант називав автономією, вільного вибору, чи з того, що Сартр називав самообманом, втечею від свободи? Тому що ваша відповідь визначає все. І є один останній тест, який розкриває правду про ваші мотивації. Ось тест, який дав би вам Ніцше. Чи можете ви створювати власні цінності, будучи одруженим? Не слідувати цінностям, а створювати їх. Ніцше писав, quote тридцять вісім. Але він також писав, quote тридцять дев'ять а. Шлюб, як його зазвичай практикують, запобігає цьому спаленню. Він тримає вас у комфорті, безпеці, незмінності. Я знаю чоловіка, який був одружений тричі. Кожне розлучення спустошувало його. Не тому, що він любив втрачати своїх дружин, а тому, що він так і не засвоїв урок Шопенгауера. Quote сорок о. Він одружувався знову протягом кількох місяців. Не з quote сорок один, а з будь-ким, хто заповнив би порожнечу. Порівняйте це з чоловіками, які мають здатність бути цілісними без потреби в інших. Ці чоловіки або залишаються могутньо самотніми, або створюють партнерства, які посилюють їхню волю до влади. Тож ось ваш вибір, і це той самий вибір, перед яким стояв кожен філософ. Шлях перший – слідувати сценарію, одружитися, бо, ось quote сорок два back, побудувати життя, якого всі очікують, бути безпечним, зручним, схваленим. Шлях другий – збудувати себе спершу, стати тим, що Ніцше називає чуш, quote сорок три АК. Потім обрати партнерство, тільки якщо воно служить вашому розвитку. Ніцше попереджав, quote сорок чотири. К'єркегор вчив, індивід вищий за універсальне. Сартр проголосив, людина засуджена бути вільною. Камю вимагав знаходити сенс у самій боротьбі. Шлях перший легший, шлях другий небезпечніший, але небезпечні чоловіки змінюють світ. Безпечні чоловіки просто підтримують його існування. Питання не в тому, який шлях правильний, питання в тому, який шлях веде до самоподолання. Як писав Ніцше, що є великого в людині, так це те, що вона є мостом, а не ціллю. Якщо це відео кинуло виклик чомусь у вас, якщо воно змусило вас поставити під сумнів те, що ви ніколи не ставили під сумнів, напишіть у коментарях «Я обираю становлення замість приналежності». Подивимося, скільки чоловіків готові зіткнутися з тим, з чим стикалися філософи, жахом і красою справжнього вибору. І якщо ви хочете піти глибше, якщо ви готові зруйнувати більше ілюзій про сучасне життя, підписуйтесь на канал, тому що шлюб – це лише одна пастка, яку натовп використовує, щоб приборкати небезпечних чоловіків. Є й інші, і знання про них може врятувати не лише ваші стосунки, а й вашу душу.